Є така новина про те, що декілька днів назад президент Угорщини Орбан зателефонував Путіну як представник чи по дорученню Трампа. Взагалі це очікувана ситуація, тому що ми знаємо про те, що в Трампа, в Орбана дружні особисті стосунки вже тривалий термін часу. Ну, скажімо, ці політики в одних людей викликають симпатію, в других антипатію, знаєте, як кажуть, це діло смаку. Мені, ну так, мені особисто Орбан і його позиція ніколи не були по душі, ну, але поживемо, побачимо. Про що там вони говорили на протязі однієї години Орбан і Путін, то знають тільки вони, але після цього Орбан зробив декілька, скажімо, заяв про те, що найближчим часом можна очікувати запуск переговорного процесу по завершенню війни між Україною і Росією. Нічого нового тут немає, тому що Трамп заявляв про те, що він хоче завершити війну. Останні декілька місяців Путін почав говорити про те, що вони так само не проти завершити війну, і що саме, ну так дивно, напевно, для українського суспільства, що місяців два назад про це почав якось вже такими, знаєте, певними висловами говорити президент Зеленський. Ну, все зводиться до того, що Сполучені Штати Америки з новою адміністрацією, з новим президентом займають чітку позицію про те, що для них ця війна надзвичайно затратна, дуже дорога, і вони хочуть цю справу всю завершити. Завершити в інтересах для себе, тому що в цих переговорах однозначно будуть виторговуватися якісь економічні преференції для Сполучених Штатів. У мене тут сумнівів немає ніяких. Це не буде публічна сторона договорів. Америка, як на мене, нічого не робить, ну, якби безкоштовно або без користі для себе. Ну, у мене є підстави так вважати, по тому, що спостерігаю я десятки років за цією країною. Чим це буде для України, не будемо гадати на кавовій гущі. Давайте дочекаємося моменту вступу України в переговорний процес, а те, що такий момент наступить найближчими місяцями в двадцять п'ятому році, у мене особисто ніяких сумнівів немає. Це не значить, що завершиться війна. Це не значить, що буде підписаний мирний договір. Це значить, що буде просто призупинені бойові дії на лінії розмежування, і це значить, що буде запущений переговорний процес. Ми це вже проходили як Мінськ один, Мінськ два. Все це напоминає проект Мінськ три. Тяжко щось коментувати, тому що зрозуміло, що український народ уже змучився від війни, і всі хочуть миру. Тільки от якого миру? Хотілося б такого миру, який не нашкодить Україні і який не буде тимчасовим, який не буде час для того, щоб Росія набралася сил і з новими силами, і з новим досвідом напала на Україну, на російсько-українську війну номер два. От дуже не хотілося б такого миру. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, залишите свої вподобайки, коментарі. Це важливо для продовження нашої спільної роботи. Наперед вдячний. Всього доброго.